Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розбудили вибухи, розповідає тридцятиоднорічний Петро Кузнецов зі Старокостянтинова. Тоді працював у Києві. Додому, каже, добирався добу.
Я недалеко жив коло Бориспільського аеропорту. Були взриви і все. Сів в машину, поїхав додому. Об'їжджав через Вінницю аж. Сюди не було проїзду. Танки, колони, це все йшло.
двадцять п'ятого лютого, пригадую, вже був у Т Ц К.
Зразу не хотіли брати, типа не служив, не треба. Але забрали.
Повістку дали, розповідає, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За дві доби відправили на полігон у двадцять п'яту десантно-штурмову бригаду. першого грудня вже був на Донеччині. десятого грудня, пригадує воїн, у Сіверських лісах відбувся його перший штурм.
Прильот був, зразу шість чоловік за трьохсотило і один за двохсотився. сто двадцята міна або сто п'ятдесята. Побратим сидів ззаді, попав осколок в шию. двісті. З тринадцяти чоловік до вечора осталось трьох.
На ранок прибуло підкріплення, розповідає, і того дня з побратимами таки зайняли лісосмугу. У тій посадці тримали оборону, відбивали ворожі штурми.
В тепловізор побачили, що йде група. Три чоловіки. Відкрили вогонь і все. Ми сиділи від них п'ятдесят метрів. сто, сто п'ятдесят, ну, з, з різних точок. Так. Бувало, приходили і часто приходили.
Однієї ночі, пригадує десантник, росіянин прийшов до їхніх позицій самим лиш ножем.
Без автомата, без бронежилета. Вони під чимось підходять. Прийшов з ножом і каже, здавайся. Він думав, що він безсмертний. Він так от над окопом і остався.
За два тижні на тій же позиції отримав поранення. Тоді, каже, міняв пошкоджений уламком кулемет.
Прилетіла міна, осколком розбило дуло, все пошкодило, що він не стріляв. Побратимів було два, вискочив за другим і прильот ще одної від міни пошкодило всю ліву сторону. Страху не було, був, дуже багато було адреналіну. Дійшов до ближайшого окопа, хлопці наклали турнікет.
Один уламок руку пройшов наскрізь, розповідає воїн. Інший застряг у руці. Дрібнішими осколками нашпигувало лівий бік і ногу. Після лікування у березні двадцять третього повернувся на Донеччину.
Радійці дали команду, що можна заходити штурмувати. Нас заходило туди шість груп по вісім чоловік. Багато хто не вийшов.
чотирнадцятого березня святкує свій другий день народження, говорить воїн. Того ранку снайпер поцілив у голову.
Снайпер прямо в каску. Каску розірвало таку за голову рукою кров. Там дванадцять і сім калібр.
На додачу до поранення дістав важку контузію. За словами Петра Кузнєцова, після лікування і проходження військово-лікарської комісії був визнаний придатним до служби у тилових частинах. З травня дві тисячі двадцять четвертого служить у Старокостянтинівському Т Ц К. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.